Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про півфінальний матч плей-офф Євро дві тисячі двадцять чотири Боснія і Герцеговина Україна, у якому підопічні Сергія Реброва начебто й володіли ініціативою шістдесят шість відсотків володіння м'ячем до тридцять п'ятої хвилини. Але до небезпечних ударів справа не доходила. Боснійці вміло перехоплювали всі перспективні паси, після яких могли відбутися виходи віч-навіч із воротарем, а дальні удари Коноплі і Судакова летіли повз ціль. На тридцять шостій хвилині Конопля фактично врятував нашу команду від неприємностей, коли виніс м'яч головою майже зі стрічки воріт Луніна біля лівої стійки. Далі боснійці завадили один одному у українському штрафному майданчику, коли прицільного удару Джеко завадив Колашанац. За гострими моментами Боснія і Герцеговина попереду України, але рахунок після першого тайму нуль нуль. Після перерви наші пішли вперед, але нічого не вичавили зі своєї переваги. А далі лівий кутовий, подача, Лунін вибив м'яч кулаками за межі штрафного майданчику. У результаті Дедіч з правого краю пробиває, Деніс Хаджикадуніч м'яч у сітку збірної України підправляє. один нуль, п'ятдесят шоста хвилина. І з огляду на те, що відбувалося раніше, підопічним Реброва буде дуже важко зрівняти рахунок. Після чого боснійці передбачувано стали всіляко тягнути час, падали і довго не вставали, довго м'яч у гру вводили, тільки українці нагнітали темп, пауза, яка цей темп збивала. Це до такої міри обурило Мудрика, що Михайло підбіг до боснійців, які оточили свого лежачого товариша, і став висловлювати невдоволення тим, що відбувається, мовляв, грати потрібно, а не на газоні лежати. Боснійці, у свою чергу, приспавши суперників, вибухнули небезпечним моментом, коли Лунін відбив удар П'янича і залишив шанс Україні на відіграш. Що невдовзі і сталося. Нарешті пройшов далекий закид Мудрика на правий край Коноплі, простріл уздовж штрафного майданчика, де Роман Яремчук, який вийшов на заміну, з центру був точним. один один, вісімдесят п'ята хвилина. Господарі ще не відійшли від шоку, як Мудрик знову розігнав небезпечну атаку, прорив по лівому краю Яремчука, навіс у центр штрафного майданчика, Довбик злітає і головою м'яч у кут воріт Боснії та Герцеговини встромляє. два один на нашу користь. Стільки ж не забивав Артем за Жирону, скільки Довбику відверто не щастило за клуб. Але коли настав вирішальний час у збірній, Артем не схибив. І що найцікавіше, наші реалізували два свої моменти із двох. Таке ось стовідсоткове потрапляння у фінал плей-офф Євро двадцять двадцять чотири. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.